В місті Запоріжжя затримала група з двох осіб, які вчиняли розбійні напади на заможних таких відвідувачів дорогих елітних клубів. Під час відвідування в напої підливали клофелін або якісь інші сильнодіючі медичні препарати, які призводили до того, що чоловік, який познайомився з жінкою, втрачав свідомість і був грабований. В зв'язку з морозами або поганим внутрішнім станом громадян маємо факти смертей. Так от, в Запоріжжі ця група знешкоджена і затримана. Ми задокументували п'ять-шість, це точно вже випадків застосування клофеліну, де люди вижили, а також маємо випадок в листопаді місяці, де людина вмерла від передозування сильнодіючої речовини медичної. Таку саму аналогічну групу, в яку входять, як правило, такі зовні миловидні жінки, які приманюють молодих та багатих клієнтів відповідних розважальних закладів, затримали в місті Чернівці. Там ця група більш ефективно працювала в лапках. Ми задокументували вісім випадків і також маємо випадки смертей потерпілих. Ці злочинці зараз заарештовані і ведеться досудове розслідування.